Ще до інаугурації Трампа опитані нами експерти вказали, що Сполучені Штати Америки посилюватимуть торгівельні війни з Китаєм. Але так само вибори вплинули і на відносини Сполучених Штатів Америки з Є С. п'ятдесят вісім відсотків експертів вказують, що політика республіканців призведе до суттєвого погіршення відносин між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Натомість розділилися думки експертів щодо легалізації віртуальних активів. сорок два відсотки опитаних вказують на те, що ймовірно, що адміністрація ухвалить рішення про повноцінну легалізацію криптовалют. тридцять один відсоток вважатиме, що цього не відбудеться. І нарешті глобальна політика США – ізоляціонізм або глобалізм. двадцять один відсоток експертів вважають, що посилиться зовнішній вплив Сполучених Штатів Америки, тридцять п'ять відсотків вважають, що Сполучені Штати Америки концентруватимуться на внутрішньому порядку денному. двадцять п'ятий рік повний сюрпризів. Сполучені Штати Америки залишаються ключовим гравцем.